Стародавня Греція – цивілізація в історії Греції, яка існувала на Балканському півострові від третього тисячоліття до нашої ери до початку Середньовіччя близько шістсотого року нашої ери. Найбільший її розквіт припав на класичний період п'ятого-четвертого століття до нашої ери, який позначився численними суспільно-політичними та культурними досягненнями. Давньогрецька культура справила великий вплив на Римську імперію, яка поширила чимало її елементів територією Європи та басейну Середземного моря. Досягнення культури класичного періоду, перш за все філософія, вважаються основою західної цивілізації. Стародавня Греція складалася приблизно з півтори тисячі окремих міст-держав, найбільшим з яких були Афіни. Незважаючи на те, що кожен із полісів мав свої закони та армію, конфлікти між ними були звичним явищем. Управлялися грецькі міста зборами всіх дорослих чоловічої статі чи колегією найбагатших городян, які називалися олігархами, правлячою меншістю. Середня тривалість життя чоловіків у стародавній Греції становила сорок п'ять років, жінок – тридцять шість років. Це пов'язано з високою смертністю немовлят, половина дітей помирала ще в перший рік життя. Вираз «внести свою лепту» прийшов до нас із Греції. Лептою називалася сота частина драхми, давньогрецької грошової одиниці, яка була дуже дрібною розмінною монетою. На перших монетах обличчя богів та героїв карбувалися в анфас. На таких зображеннях дуже швидко стирався ніс, тому пізніше греки перейшли на профілі. Заможні гречанки вели пустий спосіб життя і єдиним гідним заняттям вважали розгляд коштовностей. Вони не працювали, не навчалися грамоті, а для годування своїх немовлят брали спеціальних молочних рабинь. Жінки, не згодні з таким станом речей, називалися гетерами. Вони були освічені, вели незалежний спосіб життя та дуже рідко виходили заміж, оскільки вважалися поганими дружинами. Поняття демократії виникло саме у стародавній Греції. За участь у виборах місцеві жителі отримували плату, чим забезпечувалася висока явка виборців.
Стародавні греки були першими, хто зробив математику теоретичною дисципліною. Роботи Піфагора, Евкліда та Архімеда лежать в основі сучасних підручників з алгебри. Слово «варвар» виникло у стародавній Греції. Саме так греки називали всіх, хто не говорив по-грецьки. Фізичними вправами та спортивними змаганнями у стародавній Греції було заведено займатися оголеними. Саме тому на багатьох картинах, скульптурах і фресках того періоду спортсмени зображувалися без одягу. Втім, і ходили греки голими теж часто, не соромлячись цього. Олімпійські ігри зародилися в стародавній Греції. На них з'їжджалися атлети та глядачі з усього регіону. Тож під час Олімпійських ігор припинялися всі війни та збройні конфлікти. Перші тринадцять Олімпійських ігор складалися лише з однієї дисципліни – з бігу. Стародавніх атлетів нагороджували оливковими вінками, гілками та оливковою олією в амфорах. Елліни не пили вино у чистому вигляді. Вважалося, що нерозбавлене вино можуть пити лише варвари. Хмільний напій вони змішували із солоною водою. Прісна була надто дорогою, у пропорції один до семи. Суміш пили протягом дня як прохолодний напій. Слово «ідіот» – це давньогрецький термін. Людина, що живе у відриві від суспільного життя, не бере участь у загальних зборах громадян поліса та інших формах державного і громадського демократичного управління. Місто Афіни було названо на честь грецької богині. Згідно міфів, саме вона вручила місту найкращий дар – оливкове дерево. Змагався з нею Посейдон, який подарував городянам воду. Спочатку ті зраділи, але коли дізналися, що вона солона, переможницею визнали Афіну. У стародавній Греції статуї розфарбовувалися в різні кольори, але з часом всі фарби вицвіли, і статуї, які нам вдалося знайти, стали білими або сірими. Повії у стародавній Елладі рекламувалися за допомогою спеціальних набойок на підборах своїх сандаль, що залишають на землі заклик «Йди за мною».
Згідно з легендами, давньогрецький філософ Діоген жив у бочці. Насправді притулком знаменитому греку служив великий глиняний піфос, який закопували в землю для зберігання в ньому зерна. Перший туристичний путівник був написаний у другому столітті нашої ери, і називався він «Опис Еллади». У десяти книгах автор твору Павсаній запрошує у подорож найцікавішими місцями Греції, описує храми, статуї, театри та розповідає про місцевий спосіб життя.